Вам потрібен закордонний паспорт, проїзний документ дитині? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання, ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповів вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Тісна взаємодія між народами України та Азербайджану зміцнить позиції обох держав у регіоні. У Львові відбувся виїзний семінар-нарада для працівників Державної міграційної служби України. Питання, які найчастіше турбують пересічних громадян в діяльності міграційного відомства. У Києві відбулося четверте засідання Ради президентів України та Азербайджану під головуванням Віктора Януковича та Ільхама Алієва. На початку засідання глава Української держави підкреслив, що Україна цінує дружні відносини з Азербайджаном, його допомогу і підтримку.
Очень благодарны президенту Азербайджана за вот тут то уважение, которое есть к Украине, к украинскому народу с вашей стороны. И, конечно, нам это очень импонирует, потому что мы помним разные времена в наших отношениях, сложные периоды времени, которые переживали наши страны, и всегда, вы знаете, друзья познаются, когда есть трудности.
Віктор Янукович нагадав, як свого часу Азербайджан допоміг Україні нафтою та привітав Ільхама Алієва з перемогою на президентських виборах і побажав йому та дружньому азербайджанському народові стабільності і процвітання. Зі свого боку президент Азербайджану наголосив, населення наших держав – унікальний людський капітал. Саме він є запорукою здійснення всіх запланованих масштабних перетворень.
Со своей стороны также стремимся к тому, чтобы наши отношения наполнялись новым содержанием. Между нашими странами существует очень тесное взаимодействие по многим направлениям. И очередное заседание совместной Комиссии сегодня Совет президентов – это новый шаг на пути укрепления нашего взаимодействия.
Ільхам Алієв також зазначив, що Україна і Азербайджан мають хороші перспективи розвитку двосторонніх відносин у політичному, економічному та міграційному напрямках. За переписом дві тисячі першого року азербайджанців у нашій державі налічувалось понад сорок п'ять тисяч осіб. Переважна більшість проживала у містах. Переселення азербайджанців на територію України не позначене певними історичними традиціями. Тут переважали економічно обумовлені міграційні процеси та напруженість у місцях міжетнічних конфліктів. Нині в п'ятнадцяти областях України діють національно-культурні товариства азербайджанців, у восьми недільні школи з вивчення азербайджанської мови і літератури. У Києві виходить часопис «Голос Азербайджану» на азербайджанській та українській мовах. Днями у Львові відбувся семінар-нарада для працівників регіональних підрозділів Державної міграційної служби. Тут фахівці ознайомилися зі змінами у вітчизняному законодавстві та обговорили низку нагальних питань. Керівники фінансових служб територіальних органів міграційного відомства зі всіх областей України зібралися разом, аби детально обговорити зміни у чинному законодавстві. Адже на цих працівниках лежить велика відповідальність.
І я переконаний, що процентів на сімдесят-вісімдесят успіх роботи любого управління чи головного управління це залежить від роботи бухгалтерського апарату. Звідси починається заробітна плата, звідти починаються певні питання, які можуть виникнути в кожного.
Наразі відбулися деякі зміни в бюджетному законодавстві і зміни в веденні бухгалтерського обліку, які призвели до того, що наболівші питання, які в нас бухгалтерів на територіях постійно піднімаються в зв'язку з цими змінами, привело до того, що необхідно було провести такий семінар.
Окрім знайомства з нововведеннями у законодавстві та розгляду нагальних проблем, на семінарі нараді обговорили і питання взаємодії Державної міграційної служби з паспортним сервісом, підпорядкованим Д М С України.
І саме взаємодія з Державною міграційною службою будується на проблемах, необхідних для вирішення і здійснення надання саме супутніх послуг при паспортизації населення. Необхідно створювати відповідні умови для прийому громадян і для роботи працівників в кожному обласному центрі нашої держави.
Бухгалтерські служби регіональних підрозділів Державної міграційної служби – це основа, яка формує територіальний орган Д М С України. Тож важливо, щоб такі заходи відбувалися і надалі. Львівську область для проведення навчального семінару наради обрали не випадково, адже у тутешніх фахівців міграційної служби є чому повчитися.
Наша знімальна група поцікавилася у киян та гостей столиці, які питання їх цікавлять стосовно роботи міграційної служби. Більшість респондентів переймаються процедурою отримання головного документа громадянина України.
Могут ли родственники, бабушка, мама или папа, сдать документы на паспорт?
И почему так долго делается паспорт тридцать дней?
По відповіді на це та інші запитання ми звернулися до фахівця.
Ні, заява повинна подаватись про отримання паспорта особисто тією особою, яка буде отримувати документ. Особа заповнює, підписує заяву власноручно. Нами вжиті відповідні заходи щодо скорочення такого терміну. І сьогодні до відповідного наказу Державної міграційної служби, інформаційної та технологічної картки надання адміністративних послуг внесено зміни і передбачено, що паспорт може бути видано у десятиденний термін, а також у тридцятиденний термін. Тобто при отриманні паспорта вперше, при обміні, то сьогодні такий термін скорочено і можливість є вже отримати паспорт у десятиденний термін.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи є у вас питання до роботи міграційної служби?
Так, ви знаєте, якраз є одне питання. Нещодавно я вийшла заміж і тепер хочу змінити свій паспорт і прізвище у ньому, у ньому на прізвище чоловіка. Тож мене цікавить, яка процедура зміни паспорта, куди необхідно звертатися і які документи необхідно подати для цього. Ну і як взагалі проходить ця процедура.
Необхідно звернутися за місцем реєстрації такій особі до підрозділу Державної міграційної служби, надати паспорт громадянина України, який підлягає обміну, а також свідоцтво про шлюб, яке свідчить про зміну, про переміну її прізвища. Такий паспорт, якщо не буде необхідності проводити додаткову якусь перевірку, такий паспорт може бути видано до десяти днів. Необхідно сплатити тільки державне мито про реєстрацію її місця проживання. Це вісімдесят п'ять копійок. Обмін паспорта безкоштовно.
Шановні телеглядачі, якщо вам потрібна інформація щодо діяльності Державної міграційної служби або паспортного сервісу, деталі отримання паспорта громадянина України чи закордонного паспорта, а також інших документів, телефонуйте за безкоштовним номером нуль вісімсот триста один двісті. Оператори кол-центру завжди готові фахово відповісти на ваші запитання. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе.
До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів?
Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, двадцять сім. Паспортний сервіс працює без вихідних. Довідки за телефоном нуль вісімсот триста один двісті. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ. Вам потрібен закордонний паспорт або проїзний документ вашій дитині? Звертайтесь до Центру обслуговування громадян державного підприємства «Документ» на бульварі Шевченка, двадцять сім у Києві. Паспортний сервіс – це найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами. Чекаємо вас на бульварі Шевченка, двадцять сім.